Ну а повертаючись щодо ситуації повторного наступу на столиці і загалом з півночі, британська розвідка констатує, що союзницькі війська, так би мовити, у Білорусі поки не є серйозною загрозою для України. За оцінками британської Міноборони, присутні у Білорусі російські і білоруські військові на цей час не є тою силою, яка може становити серйозну загрозу для України з півночі. Я нагадаю, що напередодні Білорусь почала термінову перевірку боєготовності своїх сил. Навчання, наскільки відомо, проводять на північному заході, далеко від кордонів України. Також відомо про перекидання до Білорусі нових груп мобілізованих з Росії, на тлі чого якраз і почали з'являтися припущення про підготовку нового наступу на Україну з півночі. Давайте зараз детальніше почуємо фрагмент зі звіту британської розвідки.
Білорусь зіграла ключову роль у російському наступі на Київ у лютому дві тисячі двадцять другого року. Втім, білоруські та російські підрозділи, які зараз задіяні у навчаннях, навряд чи становлять достатню силу для того, щоб здійснювати успішний новий наступ на півночі України.
Ну і додам, що український генштаб також оцінює ймовірність повторного нападу держави-агресії з териту... держави-агресора, перепрошую, з території Білорусі зараз як низьку. А водночас прикордонний державний комітет власне продовжив обмеження на в'їзд та перебування громадян в прикордонній смузі в районах Гомельської області. І за даними в прикордонних з Україною районах Брестської області, Білорусь минулого тижня триває там процес агітації вступу добровольців до підрозділів територіальної оборони. Ну і крім того, нашому генштабі нагадали, що Палата представників Білорусі схвалила законопроєкт про запровадження смертної кари за державну зраду для військовослужбовців та представників державної влади. І за словами представника Генштабу, не виключено, що такі дії режиму Лукашенко якраз і є одним із кроків у рамках підготовки до участі у війні проти України. Разом з тим, зима буде напруженою, про це вже говорять наші розвідці, там не радять прив'язуватися, так би мовити, до святкових дат щодо масованих обстрілів. І давайте детальніше почуємо зараз представника нашої розвідки.
Ми бачимо, що удари можуть бути пов'язані з датами чи подіями. Наприклад, засідання О О Н можуть бути по понеділках, середах чи четвергах, а можуть бути не пов'язані, а обрані за якоюсь іншою логікою, зокрема військовою чи внутрішньополітичною біля Р Ф. Зима буде напруженою.
Ну і разом з тим наш головнокомандувач Валерій Залужний у матеріалі, який я вже згадувала на початку, зазначив, що українська протиповітряна оборона зараз має коефіцієнт ефективності нуль цілих сімдесят шість сотих відсотка, що означає, що зі ста російських ракет двадцять чотири досягають мети. У свою чергу також додає Залужний, що окупанти адаптувалися і до «Хаймарс», і відійшли на відстань, яку не може, власне, досягати артилерійська система.
Поки що більш нічого далекобійного, як каже Залужний, у нас немає. Ну, а якщо повертатись до питань нашої протиповітряної оборони, то Україна зараз має прогрес у питанні щодо П П О і готує домовленості, які посилять наші оборонні спроможності і дадуть більше оперативних можливостей. Про це вже заявив президент Володимир Зеленський. Давайте його послухаємо.
Готуємо домовленості, які посилять наші оборонні спроможності і дадуть більше оперативних можливостей Україні. Провів сьогодні засідання Ставки, говорили, зокрема, і про захист неба. Постійно посилюємо нашу протиповітряну і протидронну оборону. І робимо все, щоб отримати для України більш сучасні та більш потужні системи. За цей тиждень ми маємо важливий прогрес в питанні щодо П П О.
Ну, я нагадаю, напередодні з'явилася інформація про те, що американські зенітно-ракетні комплекси «Петріот» найближчим часом надійдуть в Україну, і це фактично стане величезним поштовхом для наших збройних сил, але так само навчання військових наших щодо їх використання ще потребує часу.